Електронний суд – це підсистема Єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи, скорочено ЄСІТС. Електронний суд забезпечує обмін процесуальними документами в електронному форматі між судами, між судом та учасниками судового процесу та між учасниками судового процесу. Єдина судова інформаційно-комунікаційна система, зокрема і підсистема «Електронний суд», закріплені в процесуальному законодавстві. Суд направляє судові рішення, судові повістки, судові повістки повідомлення та інші процесуальні документи учасникам судового процесу на їхні офіційні електронні адреси. Вчиняє інші процесуальні дії в електронній формі із застосуванням єдиної судової інформаційно-комунікаційної системи. Адвокати, нотаріуси, приватні виконавці, арбітражні керуючі, судові експерти, державні органи, органи місцевого самоврядування та суб'єкти господарювання державного та комунального секторів економіки реєструють офіційні електронні адреси в єдиній судовій інформаційно-комунікаційній системі в обов'язковому порядку. Інші особи реєструють офіційні електронні адреси в єдиній судовій інформаційно-комунікаційній системі в добровільному порядку. Для того, щоб зареєструватися в електронному суді, у вас повинен бути електронно-цифровий підпис. Також можливий вхід через Банк ай ді, а сама авторизація проходить за допомогою додатку «Дія». При першому вході в електронний суд вам потрібно буде вказати вашу офіційну електронну пошту та інші дані. Оскільки я тут давно авторизований, просто заходжу за допомогою свого електронно-цифрового підпису. В кабінеті електронного суду можна переглянути всі рішення, ухвали та інші процесуальні документи, по справам котрих ви являєтесь позивачем, відповідачем чи представником однієї з сторін. Для нових користувачів електронного суду ЄСІТС зробив зручні інструкції. Такі інструкції знаходяться на сайті самого електронного суду. На рахунок реєстрації в електронному суді фізичної особи та реєстрації юридичної особи різниці практично немає. В обох випадках однакові можливості. Різниця в тому, що юридична особа може надавати довіреності представникам установи. В нинішніх реаліях суди не завжди та не по всій території України можуть Укрпоштою надсилати процесуальні документи. Проте, якщо ви зареєструєтесь в електронному суді, будете отримувати їх без проблем, а отже будете в курсі всіх своїх судових справ.